Слухай, я я лежав в помурав, то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в харківській, то тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так, лежиш, ліжко, і біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно держаться, на останньому, на чесному і Божим слові. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відеових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там, від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мені безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. І що мене дійсно нехай, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу одужать, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, бы ты бы вообще в цілому забрали, а він лежить і поняв, він не уверен, я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто збавиш, просипаєшся. ну, просипаєшся, коли це в такому стані реаніційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а в часі стали, ну, бо в такий, що, ну, вообще, ну просто як мати Божа, взяла і піднімає кожен день, такі я знаєш враження. І ти дивишся, як їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на встроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в життя. От ресурси організу якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, які ну, треба ну, ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. На них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримало.